Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
І склад гостів команди київського «Динамо». «Динамо» зараз в атаці. Небезпечна атака. М'яч у сітці, друзі, м'яч у сітці, друзі. Друга хвилина матчу. Що зараз атакують атлетівці. Тур, друзі, заключний. Він вже майже, майже, майже нічого не вирішує, окрім того, що команди ДЮСШ «Атлету» можуть посісти вищі місця. І зараз атака. Сьомий номер знову, знову Квіквінія сам. Його ніхто не тримає і, і не дотягнулися вже гравці київського «Динамо». На щастя для атлетівців. Зараз небезпечно, в карному майданчику знаходиться, друзі, нуль три. нуль три. чотирнадцята хвилина, друзі, чотирнадцята хвилина. нуль три. Основна маса київського «Динамо» вирізняється зростом. Що ж, і удар зараз буде. Низом пробиває. Гол, друзі, гол! Чудовий гол. Ну, один. Один вже є. Один вже є. вісімнадцята хвилина, друзі. Подача йде зараз на одинадцять метрів. Голкіпер тягне м'яч. Вибиває з номінальні гості. Зараз пробивають по воротах. Поперечка.
Знову помиляється, там хтось з захисників Динамо атакує зараз динамівці, виривають м'яч і гол забивають. Але, але, друзі, арбітр впевнений. Динамівці з м'ячем зараз. Подача Титенко тут з м'ячем. Під ліву зараз собі намагається пробити, але він право... удар, гол, друзі. сорокова хвилина, гол, не втримали. Титенко там намагався пробити, не вдає свисточок. І удар зараз, удар. Підступно, підступно падав зараз Титенко. Зараз атакує київлян в динаміці. Маємо попереду, тому... І ось помилка зараз у динамівців. Удар зараз іде. Київського Динамо дає передачу праворуч, небезпечно вривається зараз штрафний майданчик, удар. Падав зараз голкіпер, але ще раз зараз буде удар. І не влучає динамівці, не влучає. Обігрує двох гравців, зміщається ліворуч, пробиває.
Ближе в него, ближе!
Ставить корпус, чудово.
А он основной считает. Он во втором вышел?
Сорочинський Матвій отримав жовту. Подача йде зараз, удар. Гол, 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 гол! Друзі. два чотири. Забиває зараз.